Комісії міської ради з питань освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, молодіжної політики. Дев'ять питань. Перше питання про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Галицької міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки в повній редакції. Друге питання про затвердження та членів їх сімей. Третє питання про затвердження штатного розпису комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Галицької міської ради» на двадцять п'ятий рік. Четверте питання про надання дозволу на списання автомобіля. П'яте питання про надання дозволу на списання майна. Шосте про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного Галицька лікарня за дев'ять місяців на двадцять четвертий рік. Сьоме питання про надання дозволу на списання автомобіля ГАЗ тридцять один десять. Восьме питання про внесення змін до відомостей, що містяться в ес де ер <clears throat> на затвердження е, статуту комунального закладу Центр надання соціальних послуг Галицької міської ради. Дев'яте питання про затвердження звіту фінансового плану комунального некомерційного підприємства Галицький центр первинної медико-санітарної допомоги за дев'ять місяців року. Спорту Галицької міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Доповідач Максимчак Богдан Йосипович, старший інспектор сектору молоді і спорту міської ради. Будь ласка.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Зміни. А, що? Дякую. В цьому питанні наші зміни стосуються тільки назви. Раніше було комунальне підприємство «Стадіон Галицький», зараз воно змінилося і затверджені всі документи, є реєстрація, називається комунальне підприємство «Фізкультурно-спортивний клуб Галицький». Питання зв'язано з фінансами, в зв'язку з тим, що з обласного бюджету нам передають двісті і в минулому році, і так само в цьому році двісті тридцять тисяч на фінансування для, для потреб спорту, для придбання спортивного інвентаря. От, от ці два питання це стосується, що зміни.
Дякую. Шепітка за. Любов Гордійчук. Так, друге питання про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів Які брали, беруть участь у захисті державного суверенітету України. Доповідає Щурик Тетяна Ігорівна, головний спеціаліст відділу спеціалістів. Ласка. Ой, вибачте, будь ласка.
Ну, програма наша вже діє впродовж одного року, вона була затверджена минулого року. Зараз ми в редакції, тому вона стосується, тому що обсяги фінансування. Вже цілий рік ветерани війни, члени їх сімей отримують допомоги, отримують допомоги, мають можливість отримати допомоги і, зважаючи на те, на те, які, яке було фінансування в цьому році, вирішили збільшити обсяг фінансування на наступний рік, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що дещо, ну, не вистачає. Також ми внесли також в цю програму учасників антитерористичної операції, тому що чомусь ці учасники були без нашої уваги, тому взяли до уваги це і е, дружини, учасники антитерористичної операції, які е, чоловіки, які сини, які загинули, будуть мати до, е, до міської ради, і ми приговорили це до двадцять п'ятого серпня. Це в нас якраз День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі до цього числа там і отримати цю допомогу. У нас по списку є бандлянок, ми поновили тринадцять таких хлопців, які загинули.
Дякую. Наступне питання про затвердження штатного розпису комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Галицької міської ради Івано-Франківського району», Доповідач Палагнюк Мар'яна Миколаївна, директор комунальної.
У нас е, є поділ на освітню субвенцію з місцевого бюджету, тому що є сім фахівців, ставки це з місцевого бюджету, бухгалтер, медична сестра, прибиральник службова хімічний збірна. Ставки, три працівника такі ставки, бухгалтер дев'ять з половиною ставки. Так, як було. Так, як було.
Вистачає, вистачає вам фінансів?
Так, як було. Коштів мають на увазі освітню, а працівників, ну, фахівці педагогічних сталося б трошки більше розширитися, але, на жаль, та освітня субвенція, яка заходить, не дає можливості розширювати, бо нам вистачає так дуже.
Ні, маю на увазі, так.
логопеди. Але і ми забезпечили кошти, нам виділяють час. Так, треба працюємо.
Зрозуміло. Так, наступне питання про надання дозволу на списання автомобіля. Доповідач Крупа Володимир Михайлович.
Доброго дня. У нас є в наявності автомобіль «Мерседес», який, який є технічно непридатний до використання, тобто до експлуатації, і економічно необґрунтований його в ремонті. А при тому ми його вирішили списати, тому що в зв'язку з, ну, і в зв'язку з тим, щоб упорядкувати майно, щоб воно мало належним чином виглядало і
Зрозуміло.
Він дуже дорогий обслуговування.
доцільність його взагалі. Його відремонтувати років, напевно, десь у двадцятому році вирішили, то нам у двадцятому році порахували, що тільки сама, то нам навіть кузов варити неможливо, змінити цілий кузов, потім мотор робити. Ну, це воно не рентабельно.
Добре, ясно.
Немає рентабельно.
Дякую, голосуємо. Марія Шепітька за, Любов Гордійчук, Оксана Володимир Питання про надання дозволу на списання майна.
Майна, там є питання.
Так. Е,
А може, там, ну, подивіться, там є, там є, там є рентген, рентген обладнання і технічні установки.
угу. Значить, то йде на списання.
Ми скинули, ми дивилися на то.
То на списання.
Так, воно йде на списання також
Так, воно списання. Так,
Все
аналогічно.
все.
зрозуміло.
Є рентген-апарат, який також аналогічно він визнаний технічно несправним, бо один є у нас діючий новий, ну, відносно вже чотири роки, але маємо рентген-кабінет, який, надіємося, попрацюємо в тому плані із депутатами, із підприємцями. Тобто шукаємо, залучаємо меценатів для того, щоб придбати рентгенобладнання. Якраз ми на це місце, бо тому що рентгенобладнання ставиться в певні, має певні технічні вимоги до приміщення, тому ми хочемо списати діючий кабінет, у нас він є відремонтований, тобто в нього приміщення відповідає всім нормам, які вимагають для обладнання, рентген-обладнання. Ну, ми хочемо його списати, щоб мати місце для майбутнього, надіємося, рентген-апарат. І старі, які вже також вони.
Шепітька за, Гордійчук.
Да.
Так. Наступне питання про затвердження звіту про виконання комунального некомерційного підприємства за дев'ять місяців двадцять четвертого року.
З по фінансовому плану, що можу сказати, дохідна частина шістдесят два мільйони сто з лишнім тисяч, і витрати, і витратна частина складала шістдесят п'ять мільйонів. Чого різниці у доході і витратах, ви бачите, витрати ми понесли більше, ніж ми заробили. Витрати ми понесли більше за те, що ми мали, допустимо, мали залишок, але питання в тому, що у нас з вересня місяця у нас в ен це зе у є умови фінансування. От питання по пакету довірного амбулаторна допомога і по коефіцієнтах, тобто починає ен це зе у чуть нам фінансування врізати. І тому ми витратили, допустимо, витратили всі ті, які ми несли, статті ті самі, але просто витрати збільшилися за рахунок того, що ну, але тим не менше, фінансове благополуччя до кінця року, я надію, Галицьку лікарню буде все нормально.
Буде.
Так, виплати заборгованості немає, на мінімальні ми не перейшли, платимо по, згідно постанови і указу президента, та зарплата та збільшилась, там все нормально.
Буде все добре. Заробітна плата трошки збільшилася. Дуже добре. Все.
Так, все нормально.
Нам це дуже важливо.
Так, дякую.
Бо ви Так.
Так, Володимир Сиван, дякую.
Володимир
Все, дякую.
Дякую.
Михайлович, і ще до медиків, які тут є. Будь ласка, ми вам вчора розіслали листа, призначіть відповідальність за ментальне здоров'я.
За, за ментальне здоров'я.
Будь ласка, я розумію, що керівники це керівники самі не можуть, але, так, але заступники, бо це є дуже, дуже важливо. Добре, все, щоб я вам не розсилала ці, дуже важливо.
Гарного дня, дякую. Я вже можу йти, може, то мої, мої всі побачення,
Дуже дякую.
Так, дякую.
так? Все, дякую.
На списання автомобіля ГАЗ двадцять один десять.
Дня. Це є автомобіль «Волга» тисяча дев'ятсот дев'яностого року, і витрати на ремонтування даного авто надто дороговартісне.
Ну, старий. Дорога вартість не обслуговування.
Так.
Так.
Так. Такі невигідно тримати машини, тому що
Бачила, що такі під хіба під зберігання дров підходять.
одне питання.
Так, про затвердження звіту фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Галицький центр первинної медико-санітарної за дев'ять місяців двадцять четвертого року.
Перескочимо тоді.
Так, наша установа є некомерційною, неприбутковою організацією і не має мету досягнення закопичення коштів. У нас було надходження в більше, трошки більше двадцяти двох мільйонів, з них витрати це Соціальної служби України п'ятнадцять мільйонів і більше двох мільйонів, двох з половиною мільйонів це надходження місцевих організацій. Так? І майже всі витрати пішли на собівартість реалізованої продукції, це більше майже вісімнадцять мільйонів, витрати на виконання цільових програм, що Галицької територіальної громади і Дрогобицької територіальної громади, це більше двох з половиною мільйонів, адміністративні витрати більше трьох, майже три з половиною мільйони, і придбання, і придбання.
основних засобів. Це є медичне обладнання, вікна, металоконструкційні, пластикові споруди.
Ремонт зробили ідеально. Нам вистачає на заробітну плату ідеально.
Ну, ще не ми так, лишаємо на аванс, що все буде.
У вас так само, так як і Володимир Михайлович казав, є збільшення, збільшення заробітної плати відповідно всього.
Збільшення заробітної плати є, так.
Що нам це важливо. Дуже дякую.
Марія Шефірка, дякую вам. Так, Любов Гордійчук, Володимир Сова.
Так.
Так, наступне питання про внесення змін, затвердження статуту закладу Центр надання соціальних послуг Галицької міської ради.
Лілія.
В зв'язку з тим, що у нас збільшується кількість послуг, видів послуг, які ми будемо надавати, а це є послуги обставинах, також супровід ветеранів війни, військових і їхніх сімей. Даємо це вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять, це є обслуговування людей за місцем проживання, і сімдесят сім без місця проживання.
Дякую. Голосуємо. Значить, прослухавши всі питання, винесла проект рішення на розгляд шістдесят шостої сесії міської ради восьмого скликання. Дякую.